18 грудня в актовій залі локомотивного депо Слов'янської залізниці відбувся урочистий концерт, присвячений Дню міліції. На свято приїхали колеги слов'янських правоохоронців з Красного Лиману, щоб привітати колег співробітників Слов'янського лінійного відділу. В рамках заходу всіх правоохоронців привітав виконуючий обов'язки начальника лінійного відділу міліції на станції міста Слов'янськ Валерій Решетніков.
Привітати зі святом, яке наближається у суботу, 20 грудня. Від себе особисто та колективу лінійного відділу на станції Слов'янськ бажаю вам міцного здоров'я, миру, достатку, щоб всі товариші, які охороняють наші кордони, повернулися живими та цілими.
В преддверии профессионального праздника 23-й годовщины Дня милиции Украины работникам милиции нашим Краснолиманского линейного отдела, линейного отдела на станции Славянск хотелось бы пожелать прежде всего мира, стабильности, мудрости в принятии процессуальных решений, профессионального роста, здоровья, семейного благополучия, крепкого тыла дома, чтобы их ждали дети, семьи, чтобы они возвращались домой живыми, здоровыми, полными уверенностями в завтрашнем дне.
За традицією, в рамках професійного свята керівництво відзначило найкращих співробітників. Почесні грамоти та подарунки отримали зокрема. Особливу увагу із боку учасників заходу отримали придані сили зі Львова колеги транспортної міліції, які з червня поточного року несуть службу разом із слов'янськими правоохоронцями. В якості подарунку для всіх правоохоронців молодь міста підготувала хореографічні та вокальні номери.